Доброго вечора всім. Ну що, ви чого? Так, наші пухові курченятка. Так, всі живі, здорові. Ніхто тут не випадає, все з ними добренько. Ростуть. Так, це у нас тут ті, що меншенькі. Пухові. Бачиш, є навіть тут такі, що жовті, а не білі, ще не перелиняли даже. Так, одненькі там риженькі є. Так, оп, і тут у нас вже ті, що постарші. Гарненькі такі. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.